Знання, які можуть вберегти життя. У Львові презентували унікальний посібник «Домедична допомога в умовах бойових дій». Збірник представили в інформаційно-практичному центрі безпеки міста. Саме тут постійно відбуваються практичні майстер-класи для усіх охочих. Представив брошуру комбат батальйону «Донбас» і другий номер у списку партії «Об'єднання Самопоміч» Семен Семенченко.
Це є безпека, це, власне, той досвід і ці вміння, які треба знати в першу чергу, тому що ніхто з нас не знає, що нас чекає завтра. Ворог не вигнаний з нашої землі, розслаблятися не може.
Матеріали для видання готували безпосередньо військовослужбовці. Це, зокрема, представники Національної гвардії України та бійці добровольчих батальйонів. Надання якісної та вчасної медичної допомоги на полі бою – це шанс на виживання для пораненого, каже легендарний комбат Семен Семенченко. Отримати знання домедичної допомоги ніколи не пізно.
Бывает так, что машины реанимационной нету, ранен или не может приехать врач, и поэтому требуется оказывать эту помощь самому. Поэтому очень важно, и спасибо мэру Львова за то, что он делает такое доброе дело.
Друк практичного посібника «Домедична допомога в умовах бойових дій» чималим тиражем став можливий за підтримки саме об'єднання «Самопоміч».